Які завдання уряд ставить перед собою?
Ми також маємо цією реформою адаптовувати наші громади і регіони до європейських структурних фондів.
То реформуватися доведеться різним рівням. Так. Вітаю! З вами дуже місцевий подкаст. Мене звати Мар'яна Семенишин. У попередніх епізодах ми говорили про те, як готувати якісні проекти. А сьогодні будемо розповідати про те, як отримати на них фінансування. Ми сьогодні будемо говорити про реформу управління публічними інвестиціями і маємо для цього справді важливого гостя. З нами сьогодні в студії заступник міністра розвитку громад та територій України Олексій Рябикін. Пане Олексію, вітаю.
Вітаю, пані Мар'яна. Дуже радий сьогодні бути у вас і сподіваюся, що те, що ми сьогодні обговоримо, дійсно стане дуже корисним для наших громад, для наших регіонів, для того, щоб вони це могли використати в найближчому майбутньому в рамках підготовки до тої реформи, яку ви вже зазначили, управління публічними інвестиціями.
Поговоримо про те, чому уряд вирішив впроваджувати реформу управління публічними інвестиціями і які завдання уряд ставить перед собою.
Що ми говоримо про навіщо реформу управління публічними інвестиціями? Тому що ми маємо обмежені ресурси фінансові. Війна, вона диктує надзвичайно жорсткі умови роботи, умови розвитку, умови відновлення. І от в умовах, власне, обмеження фінансового ресурсу, ми знаємо, що, власне, вся дохідна частина державного бюджету йде на потреби сил оборони наших Збройних сил України. І там також є певний дефіцит, тому що війна – це дуже дороговартісна справа. Але у нас немає іншого вибору, ми маємо воювати і ми маємо перемагати. Тому що на нас напали, ми маємо дати відсіч ворогу і ми маємо перемогти. А водночас ті витрати, які йдуть, власне, на потреби відновлення, на потреби розвитку, на реалізацію різних проєктів в різних галузях, це здебільшого кошти міжнародних донорів, міжнародних партнерів. Власне, те, що наповнює місцеві бюджети, я маю на увазі бюджети громад, районів, областей, то, відповідно, це якраз та частина доходу, яка залишається їм від податків, які є загальнонаціональними, але частина яких залишається на відповідних рівнях, або місцеві податки і збори. Тому, от, власне, для того, щоб почати раціонально використовувати той ресурс, який є, я не кажу, що він до того був використаний нераціонально, але щоб зараз раціонально використовувати з урахуванням тої візії розвитку території, чи громади, чи області, Має відповідний орган місцевого самоврядування, має держава, зрештою, якщо ми говоримо про державні сектори, власне, і впроваджується реформа управління публічними інвестиціями. В ній поєднується стратегічне бачення розвитку сектору, галузі, території і, власне кажучи, наявний чи той ресурс, який потрібний, поєднується це для того, щоб отримати кращий ефект. Кращий ефект від реалізованих проєктів, від реалізованих програм, кращий ефект для людей, які є, власне кажучи, ключовими споживачами будь-яких послуг, починаючи від якості дороги, закінчуючи адміністративними послугами у ЦНАПі. Тобто це широкий, великий спектр різних послуг. І от, власне кажучи, на мою думку, власне, навіщо впроваджується реформа управління публічними інвестиціями саме для цього? Для того, щоб пов'язати стратегічне планування з раціональним використанням коштів, а саме головне для досягнення найкращого результату, який взагалі можливий в даний час.
Реформа управління публічними інвестиціями задумувалася урядом у такому тріумвіраті, дозволю собі сказати, Міністерства розвитку громад і територій, Міністерства фінансів і Міністерства економіки. Чи можете пояснити, яку роль Міністерство, власне, розвитку громад територій відіграє у логіці впровадження реформи?
Ну, я поясню надзвичайно просто. Ви знаєте, ми міністерство, яке весь час знаходиться на землі. Ну, що це означає? Ми міністерство, яке весь час їздить в регіони, весь час спілкується з громадами. Ми відповідаємо за розвиток громад, регіонів, територій. І насправді наше міністерство, власне кажучи, відповідає за те, щоб мінімізовувати диспропорції регіонального розвитку. Вони величезні. Вони величезні і з огляду на те, що триває війна, в першу чергу. Вони були і до війни, але в зв'язку з війною і внаслідок війни вони ще більше посилилися. Ми маємо величезний виклик, це не проблема, це виклик щодо внутрішнього переміщення в країні. Тобто мільйони людей переїхали зі своїх домівок, з громад, в яких вони жили до цього, і вони вже є в нових громадах, в нових приймаючих громадах в зв'язку з війною, в зв'язку з окупацією території, в зв'язку з активними чи можливими бойовими діями. Тобто наше міністерство, воно, знаєте, таке як метеорологічна станція. Ми чітко розуміємо, бачимо, що відбувається на землі, що відбувається в громадах, що відбувається в регіонах. Тому у нас дуже така важлива місія і чутлива місія, я б сказав. Тому що нам всі оці речі, всі ці реформи необхідно оцінювати на предмет відповідності потребам безпосередньо людей, громади, регіонів. Власне, в цьому наша місія і полягає. Крім того, як ви знаєте, Міністерство розвитку громад та територій відповідає за формування державної стратегії регіонального розвитку, а всі політики, які реалізовує держава, вони всі мають регіональний і місцевий вимір. Всі. Школи, лікарні, ЦНАПи, дороги, вони всі знаходяться в громадах і в регіонах. Наше міністерство за це все відповідає. Воно відповідає за регіональний вимір реалізації абсолютно всіх політик. От, власне, наша місія в цій реформі, і не тільки в цій реформі, власне, тому ми є одним із трьох ключових стейкхолдерів в цій реформі на рівні з Міністерством економіки, з Міністерством фінансів. Чому? Тому що Міністерство економіки відповідає за економічний розвиток держави, і Міністерство фінансів відповідає, власне, за кошти. Міністерство фінансів знає, скільки у нас коштів, яка у нас потреба. От, і, власне, вони стоять на варті цього. От, власне, якщо коротко, така механіка і такі, скажімо, ролі, да, міністерства в цій реформі. Але мушу зазначити, що в цій реформі не тільки там три ці міністерства, в цій реформі всі міністерства. І я хочу сказати, що вже відбувся процес формування секторальних середньострокових планів публічних інвестицій, тобто це міністерські такі секторальні плани. Власне, не можу сказати, що це була дуже проста вправа. Чому? Тому що ми перебудовуємося, да? Тобто ми маємо також відповідати стратегічним баченням, да, власним. Тобто тут же ж у нас також така сама задача стоїть. Тобто ми маємо мати свою стратегію розвитку напрямку, під цього спланувати певні напрямки фінансування і оцінити, яка кількість коштів нам на цього потрібна. Тому, ну, рухаємося.
Декілька важливих меседжів прозвучало. Ви заземляєте реформу управління публічними інвестиціями, дозволю собі так сказати, і те, що ви підкреслили про те, що цей процес йде, він просувається, в тому числі на центральному рівні, тобто реформуватися доведеться різним рівням, так, не тільки пристосовуватися до змін, не тільки громадам, але і обласному рівню, і, звичайно, центральному рівню. І думаю, що це важливо почути всім, бо ми в цьому процесі всі разом, як вся система урядування в Україні. Але давайте поговорити, говорячи про реформу, варто, напевно, озвучити декілька складових цієї реформи. Тобто, якщо говорити про громади, про великі інфраструктурні проекти, які, я точно знаю, багато громад в Україні вже мають, який шлях проходження цього інфраструктурного проекту для того, щоб від ідеї, так, до того, щоб отримати кошти в рамках цієї реформи? Що громада має зробити точно, щоб впевнитися в тому, що проект претендує на кошти?
Перше і головне, громада, як і область, повинні мати стратегію. Це надзвичайно важливо. Воно може, умовно кажучи, як в Тростянці називатися майстер-план, але це також стратегія. Громада має мати візію, куди вона рухається, як вона розвивається, які у неї виклики, як вона на ці виклики буде відповідати. І саме головне, скільки на це потрібно часу і скільки на це потрібно коштів. Це перше. Друге. Зараз, і ми вже, до речі, почали підготовку громади регіонів до цього, і громади, і регіони будуть починати працювати над середньостроковим планом публічних інвестицій. Що це означає? Це означає, що стратегія, яку має громада, вона має певні стратегічні цілі. Наприклад, там, покращення якості освіти, наприклад, середньої освіти в відповідній громаді. І для цього вони мають, наприклад, створити там, чи покращити мережу дошкільних навчальних закладів, шкільних навчальних закладів, позашкільної освіти. Ну, там багато компонентів, але от така стратегічна ціль. Ага, вони собі мають подумати, так, нам треба, наприклад, там, побудувати нову школу. А як довго ми її будемо будувати? Рік? Ні, мабуть, за рік ми не впораємося. Нам, мабуть, треба її будувати 2 роки. Да? Тобто це від котлована, фундамента, до вже облаштування безпосередньо класів, меблювання, там, оснащення і таке інше і тому подібне. Да? А нам треба 2 роки. Значить, ми от маємо таку стратегічну ціль, ми маємо побудувати школу. Ага. У нас, наприклад, нема мережі позашкільної освіти. Ага, нам треба там подумати, як же нам облаштувати якісь там гуртки, там секції, таке інше і тому подібне. Хто нам це може допомогти, скільки це коштує, як ми можемо це реалізувати. Ага, за рік ми не реалізуємо. Нам треба на це 3 роки. В перший рік ми зробимо це, в другий рік ми зробимо це, в третій рік ми зробимо це. Добре, окей. Давайте подивимося на дошкільні навчальні заклади. Ага, у нас нема, наприклад, ясел. От є, наприклад, дошкільний навчальний заклад, ясел нема. Ага, що нам треба зробити? Нам треба зробити реконструкцію існуючої будівлі. Окей. Значить, нам треба реконструювати цю будівлю, добудувати крило, там, оснастити його якось. За рік ми це зробимо. Ага. Окей, у нас нема вихователів, у нас нема вчителів, у нас нема там ще чогось когось, да? Як ми їх знайдемо? Ага, нам треба, мабуть, службове житло для цього, да? Тому що ми там знаємо, що там в тій громаді є багато. Ну, це зараз я фантазую, але тим не менше, да? Наприклад. Ага, ми, значить, будуємо... І все це має певну вартість, все це має певний термін реалізації, але це все один напрямок.
І оце і є напрямок середньострокового плану публічних інвестицій. А тепер давайте подумаємо, скільки ж це може коштувати. Ага, значить, будівництво школи нам там буде коштувати там 400 мільйонів гривень. Там реконструкція дошкільного навчального закладу нам буде там коштувати 50 мільйонів гривень. Там ще щось, там будівництво соціального житла, або, наприклад, у нас там є будинки відумерлої спадщини в селі, наприклад. Да? Ага. А давайте ми їх реконструюємо. Да? Там 5 мільйонів гривень там на ремонт поточний ми зробимо, там це все буде красиво. Все, от громада сформувала перший такий напрямок в середньостроковому плані публічних інвестицій. Оце 3 роки у нас середньостроковий план публічних інвестицій. Значить, і ми, власне кажучи, його сформували. От у нас напрямок, от у нас стільки-то коштів треба. Далі. Пройшов рік. Ага. А ми школу швидше будуємо. Нам не треба 2 роки, ми за 1,5 впораємося. Ми вже освоїли стільки коштів, нам треба ще чуть-чуть, окей. Або, наприклад, ні, там щось ми не встигаємо, треба там довше це робити, да? Окей. Подумали, переосмислили, але в стратегії це є. Стратегія тут от реалізовується в цьому конкретному напрямку, в цих коштах, в такий термін. Ну, все, нормально, рухаємося, да? Далі, що ми можемо взяти? Да? Звідки ми беремо гроші? Гроші ми беремо з місцевого бюджету. Не вистачає, наприклад. Окей. Скільки не вистачає? А не вистачає 50 мільйонів. Окей. Постукалися в обласний бюджет. Обласний бюджет можете нас профінансувати? Ну, у нас там 70 плюс громад. Давайте подивимося. Зараз, значить, ми теж будемо робити свій середньостроковий план публічних інвестицій. І ви можете, в принципі, потрапити в той кошик, як також напрямок, тому що напрямки, вони, в принципі, будуть плюс-мінус подібні. Ага, окей, добре, область. А от давайте держава, що нам може допомогти? Там Міністерство освіти і науки, ви там школи будете будувати? Ага, будемо. Ось наш середньостроковий план публічних інвестицій. Давайте спробуємо потрапити в цей кошик. Окей. Міністерство розвитку громади території, ви там, що там собі думаєте? Житло будете будувати? Будете допомагати муніципальне житло створювати? Ага, ну я так подумав, ага, ось є програма відновлення України, давайте. От є у нас тут кошик, є у нас тут напрямок, давайте сюди спробуємо закинутись. Да? ДФРР, Державний фонд регіонального розвитку. Ви що там плануєте? Які у вас пріоритети? Давайте оце, оце, оце. Да? Там. І саме цікаве, да? Міжнародні донори. От часом же ж от донор приходить в громаду і каже, а які у вас пріоритети? На що вам потрібні гроші? Ну, і там громада там собі думає, ну, давайте от ЦНАП побудуємо, може там лікарню побудуємо, може там школу побудуємо. Ну, і так у нас часом виходить, що Щось будуємо, а навіщо не знаємо. І от питання, от, власне, того, щоб коли і держава, і область, і міжнародний партнер, да, і громада сама має розуміти, які у них пріоритети, що у них в першу чергу, що у них в другу чергу, як їм треба в цьому рухатися. Да? От для цього ця реформа, щоб ми все це робили усвідомлено, послідовно.
Для того, щоб розраховувати на кошти, чи то державні, чи обласного рівня, чи позабюджетні кошти, громада має мати стратегію, зрозуміло, середньостроковий план, ще щось.
Далі вона з середньострокового плану робить портфель інвестиційних проєктів. А для того, щоб зробити портфель інвестиційних проєктів, потрібно зробити проєкт. І звісно, що тут не всі громади мають і кошти, і змогу впоратися. Я знаю, що U-LEAD допомагає громадам в цьому питанні, і не тільки. Спасибі вам, насправді, це чудова робота. Це, власне, те, що буде наповнювати інвестиційні портфелі громад. Важливо, щоб у них була проєктна документація, тому що це скорочує просто термін реалізації проєкту. Важливо, щоб вона була якісна, тому що це також скорочує час і не виникає потреби, власне кажучи, уточнювати проекти, робити додаткові експертизи, перераховувати вартість, терміни і таке інше тому подібне. Тому дійсно те, що стосується посилення спроможності громад підготувати проекти, то дійсно має працювати і держава, і всі разом, і, звісно, міжнародні наші партнери, тому що це дороговартісна достатньо історія. І не всі громади мають цю спроможність це все зробити, оцінити, якісно замовити, якісно підготувати.
І можна анонсувати з нашої сторони, що ми і далі будемо допомагати громадам готувати проекти, в тому числі в рамках реформи управління публічними інвестиціями. Але от якщо громади зроблять ці всі кроки, я про таке живе питання, то коли можна розраховувати на те, що проект може отримати підтримку, скажімо, від державного бюджету в рамках перспективи року чи менше?
Це вже відбувається. Я ж вже згадував в нашій розмові про програму відновлення України, це вже відбувається. І далі буде відбуватися і посилюватися і в рамках Державного фонду регіонального розвитку, і в рамках секторальних середньострокових планів публічних інвестицій міністерств, тобто галузевих, там Міносвіти, Мінохорони здоров'я, Мінкультури, Мінспорту, ну і всі ці міністерства, які мають відповідні проекти. Що важливо, що ми маємо тут подумати, тому що реформа управління публічними інвестиціями, вона більше про кап-видатки, вони про реалізацію твердих проєктів. А насправді, коли ми говоримо про реалізацію безпосередньо проєктів, це і тверді, і м'які проєкти. І тут ми маємо ще в рамках реалізації цієї реформи подумати про м'який компонент Яким саме чином іде, ми його, власне, бачимо. От, тут ми знаходимося в певній комунікації. І ще другий момент важливий, ми також маємо цією реформою адаптовувати наші громади і регіони до європейських структурних фондів. Це важливо, дуже важливий напрямок, тому що Україна йде по шляху євроінтеграції, по вступу в Європейський Союз, тому ми маємо гармонізувати ці всі підходи і механізми до тих підходів і механізмів, які вже наразі реалізовуються в Європейському Союзі і довели свою ефективність.
От бачите, я хотіла запитати про, власне, регіональну політику. Ви згадали про політику наближення України до політики ЄС. То можете нам пояснити, яким чином реформа управління публічними інвестиціями буде узгоджуватися, вписуватися, власне, з регіональною політикою в Україні? І ви вже трохи натякнули на те, що нам варто чекати на зміни до Державного фонду регіонального розвитку. Може, трохи привідкрити завісу того, чого варто чекати?
По-перше, хочу сказати, що Державний фонд регіонального розвитку – це не є якийсь галузевий фонд, і він не обмежений фінансуванням якоїсь окремої чи окремих галузей. Державний фонд регіонального розвитку спрямований на фінансування середньострокових планів публічних інвестицій громади областей. А це, відповідно, може охоплювати будь-який напрямок, будь-які проекти. 70% з Державного регіонального фонду йде якраз на фінансування реалізації місцевих і обласних стратегій чи регіональних стратегій розвитку, а 30% йде на фінансування також для громад і регіонів, але вже реалізації державної стратегії регіонального розвитку. Наразі в тестовому режимі ми зараз напрацювали порядок використання коштів, який скоро, я сподіваюся, потрапить на затвердження Кабінету міністрів України. І цей мільярд перший ми плануємо розподіляти по такому самому принципу, як і програму відновлення України, коли цифрова система управління публічними інвестиціями DREAM отримує і пріоритизує, тобто оцінює подані проекти. І, до речі, це дуже зручно громадам, тому що громади якраз у DREAM і регіони у DREAM матимуть свої оці портфелі публічних інвестицій, вони вже їх, власне кажучи, формують, тому що перший підхід відбувся ще в минулому році і зараз він триває. І, власне кажучи, якщо, наприклад, громада подається на фінансування будь-яке міністерство, то їй просто, умовно кажучи, треба птічками відмітити, власне, той напрямок, куди б вони хотіли податися для отримання фінансування того чи іншого проєкту.
Тому Державний фонд регіонального розвитку, ми зараз, власне, працюємо активно над тим і вивчаємо досвід європейських країн, тому що насправді немає єдиного підходу в європейських країнах, яким чином розподіляються кошти європейських структурних фондів. Але є більш ефективні моделі, є менш ефективні моделі. Ми прагнемо до того, аби наш Державний фонд регіонального розвитку після такої регенерації, да, яка відбулася в цьому році, якраз продемонстрував максимальну ефективність, максимальну прозорість. Це для нас надзвичайно важливо, це наш іміджевий проект. Тож я думаю, що ми тут підійдемо надзвичайно відповідально до того, щоб, по-перше, оцінити, яким чином ми реалізуємо в цьому році цей 1 мільярд. І, по-друге, закладемо правильні такі, знаєте, основи для того, щоб в майбутньому ефективно використати ці кошти, тим більше, що ми розуміємо, що великі проекти, вони не реалізовуються швидко, вони реалізовуються певний час, тому нам тут треба також уникнути формування недобудів. Важливо, щоб ми все грамотно, правильно оцінили і довели всі проекти до завершення, і до того, щоб всі люди, які проживають в громадах, власне, могли якомога швидше і якісніше використовувати ці проекти реалізовані і отримувати там необхідні сервіси.
Ви анонсували багато змін, тобто, підсумовуючи, на нас чекають справді великі зміни, буде багато роботи, в тому числі роботи над тими викликами, які ми побачили, тобто в кожній роботі на кожному рівні певні виклики. А які поради ви можете дати громадам в очікуванні всіх змін, так, в очікуванні реформ, для того, щоб вони були готові і сміливо прийняли ці виклики, які грядуть?
Ви знаєте, я не хочу, щоб громади відчували, що ми стоїмо над, що міністерство стоїть над, що держава стоїть над. Ми всі змінюємося, ми всі вчимося. Насправді я не знаю точно, як правильно. Але я точно можу сказати і громадам, і областям, і всім нашим міжнародним партнерам, що ми будемо в комунікації. І важливо, щоб всі ті, у кого є будь-які запитання, не тримали ці запитання в собі. Щоб ми були дійсно в комунікації, щоб ми разом шукали відповіді, найкращі відповіді на ці запитання. Тому що, ви знаєте, кожен має робити в цей складний час свою роботу. Громади продемонстрували неймовірну стійкість на початку повномасштабного вторгнення. Вони забезпечили відсіч агресії. Звісно, Збройні сили в першу чергу забезпечили цю відсіч, але громади часом ставали таким, знаєте, такою точкою біфуркації, де формувалися ті потужності для того, щоб підтримати наші Збройні сили. Це дуже-дуже важливо. Тому ми всі вчимося, ми всі створюємо новий досвід. І тут ми маємо бути в комунікації. Міністерство завжди відкрите до такої комунікації. Я думаю, що громади і області вже це відчули. Ми провели буквально нещодавно перше навчання по реформі управління публічними інвестиціями для двох областей, для Чернігівської і Сумської. Це був такий одноденний семінар-тренінг, був в Чернігові, я там був також. Важливо, що у нас відбулася дуже така, знаєте, конструктивна і правильна дискусія і обмін думками. І це точно стане додатковим стимулом для того, щоб зробити краще, реформу реалізувати краще, врахувати, можливо, те, що там ще не враховано. Тому що реформа – це досить динамічний процес. Не можна зразу врахувати все. Це не буде швидко. Але я хочу сказати, що це також не надто складно. Це не надто складно, коли ми разом рухаємося, коли ми чуємо одне одного. Це дуже важливо. Тому це не порада, а пропозиція питати, шукати разом відповіді на ці запитання, чути одне одного, тому що в цьому буде народжуватися синергія і в цьому буде народжуватися кращий результат. Я хотів би запросити громади до діалогу, до дискусії, і міністерство тут точно буде всіляко допомагати і сприяти, аби ця реформа стала не менш успішною, ніж реформа децентралізації, тому що вона також така ж важлива, як і реформа децентралізації, тому що це про планування, це про майбутнє, це про раціональне використання коштів платників податків не тільки нашої країни, а всіх тих народів цивілізованого світу, які наразі допомагають нашій країні встояти, дати відсіч російській агресії, далі демонструвати цей унікальний досвід, коли під час війни триває відбудова, триває розвиток. Це унікальний досвід. І, до речі, я хотів би тут принагідно сказати, що Україна вже готова запропонувати світові, і українські громади можуть запропонувати світові досвід і підходи стійкості. Що робити, коли блекаут, що робити, коли от відбувся обстріл, коли Харків за 24 години прибирає майже всі наслідки атак, чи ракетних, чи безпілотних, чи комбінованих. Це унікальний абсолютно досвід. Люди В прифронтових громадах продовжують жити, продовжують радіти, продовжують створювати родини. От я приводив такий приклад, коли після нічної атаки на Київщину і на Україну я їхав на роботу вранці, а мені зустрівся кортеж весільний. Тобто вночі був обстріл, а люди не відмовилися від того, щоб вранці створити нову сім'ю. Це означає, що Україна, українські громади, українські регіони просто демонструють неймовірний приклад стійкості. І я хотів би побажати всім нам триматися. Триматися. Всім нам побажав би розуміти, що ворог у нас насправді один. Це Росія. А все інше, я думаю, ми подолаємо разом.
Ваша правда, життя має продовжуватися. Олексій Володимирович, я дякую за цю розмову. Хочу нам побажати всім стійкості, купу енергії, відваги на провадження реформ, на провадження змін. І хочу сказати, що ми обов'язково переможемо. Дякую.
Дякую, пані Мар'яна, дякую, U-LEAD.
Дякую.